Як не стати винуватцем ДТП при дорожньо-транспортній пригоді? Відповідь, роз'яснення від адвокатського об'єднання Ювченко і партнери на конкретному практичному прикладі. Наприкінці публікації та за посиланням буде відеозапис дорожньо-транспортної пригоди. І так, фабула. Нічний період доби водій легкового транспортного засобу марки «Шкода» під час руху у середній смузі трьохсмужної дороги без увімкненого сигналу повороту здійснює перестроювання у крайню ліву смугу, створюючи тим самим аварійну ситуацію та перешкоду для подальшого руху автомобілів марки Mitsubishi, який рухався у крайній лівій смузі у попутному напрямку. Відбулось зіткнення зазначених транспортних засобів. Транспортний засіб марки Mitsubishi майже повністю було знищено, повний тотал, але, на щастя, водій транспортного засобу живий та здоровий. Працівники патрульної поліції склали адміністративний протокол на водія марки «Шкода» за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У подальшому зазначений протокол був спрямований до суду для розгляду по суті та встановлення об'єктивної істини, хто ж винуватий у зазначеній дорожньо-транспортній пригоді. Чим цікава зазначена справа? Для захисту прав автомобіля марки «Шкода» вони замовили, скажімо так, незалежну експертизу, долучили висновок до матеріалів справи, де було зазначено, що водій авто Mitsubishi був винуватий у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. У зазначеній експертизі жодним чином не оцінювалися дії водія марки «Шкода». Тобто у односторонньому порядку було прописана вина водія марки Mitsubishi. Але коли захисниками водія Mitsubishi були вивчені зазначені матеріали, а саме висновок судового експерта, було встановлено розбіжності, а саме які? Під час проведення зазначеної експертизи були надані вихідні дані, які звідки він їх взяв експерт, невідомо. Тобто при поданні заяви на проведення експертизи були надані невідомим чином зібрані докази вихідних даних дорожньо-транспортної пригоди. Але у матеріалах адміністративної справи та на відеозаписі були відображені зовсім інші дані. Захисники водія марки Mitsubishi підготували клопотання про визнання недопустимим доказ висновок судового експерта, розписали підстави того, чому саме це недопустимий доказ, та подано до суду. Під час судових засідань була підтримана Позиція водія Мітсубісі, що правил дорожнього руху він не порушував та винуватцем ДТП був саме водій марки «Шкода». Суддя дослідила матеріали справи, а саме це протокол про вчинення адміністративного правопорушення, пояснення водіїв двох транспортних засобів, відеозапис з камер відеоспостереження, план схеми до місця ДТП, де чітко було встановлено судом, що водій транспортного засобу «Шкода» винуватий у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але якщо сподіватися на рішення суду і нічого не робити у плюс-мінус схожих ситуаціях ДТП, може ваш статус змінитися з потерпілого на особу, яку притягає до адміністративної відповідальності за ДТП. І у подальшому можливе стягнення спричиненого матеріального збитку, навіть якщо ви були потерпілі, а потім ваш статус змінився. Тому знайте свої права та захищайте себе. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарі. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по ДТП, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, зробіть репост. Дякую вам за вашу увагу.